Це Василь, студент вищого навчального закладу. Він дуже поспішає, тому що не встигає здати практичну роботу перед іспитом. Давайте разом подивимось на Василя, який щодня вдосконалює свої навички та намагається подолати всі труднощі навчання. Він, начебто розумний, завжди має свою думку, вміє аргументувати та наповнювати фактами свою відповідь. Але іноді, коли думок мало, а часу на виконання практичного завдання ще менше, хлопець може скопіювати інформацію з першого ж сайту та здати роботу під виглядом своєї. І це йому вдавалося завжди. Ну, до одного разу. В ту ніч напередодні іспиту Василь натрапив на підозрілий документ в інтернеті, який був дуже схожий на його роботу, яку він написав ще на першому курсі. «Як так?» – закричав Василь. «Це ж я писав!» Хлопець зрозумів, що став жертвою плагіату. Це коли хтось інший скопіював думки, не вказав джерело, автора та видав за свої. Василю стало соромно, що він і сам так робив раніше, щоб встигнути вчасно та отримати високий бал. Щоб не стати плагіатором, дотримуйся наступних порад. Перше. Цитування та посилання. Коли ти використовуєш ідеї, тексти чи інформацію з інших джерел, завжди надавай їм належне цитування та посилання. Друге. Перефразування. Якщо ти використовуєш ідеї чи текст з інших джерел, ти можеш висловити їх своїми словами, але обов'язково маєш надати посилання на джерело. Третє – свідоме навчання. Розвивай навички самостійного дослідження та аналізу. Якщо ти розумієш матеріал, тобі не знадобляться думки інших. Четверте. Запитай про дозвіл. Якщо тобі потрібно використовувати роботу іншої людини, запитай про дозвіл у автора або надай належні посилання. І останнє. Зберігай копії всіх джерел та своїх робіт, щоб мати докази у випадку питання щодо авторства або плагіату. Василь подивився на годинник. У нього попереду була ціла ніч, щоб встигнути виконати своє завдання. Він видалив всі скопійовані тексти та почав писати власні думки.